Після початку повномасштабного вторгнення працівники ДСНС Закарпатської області їздять у зону бойових дій для розмінування територій на ротацію на 45 днів, розповів начальник відділення групи піротехнічних робіт відомства Віктор Глушеня. За його словами, перед поїздкою проходять навчання.
Це все є макети учбові при проведенні занять або навчань з працівниками. Вони використовуються для того, щоб працівники могли в більш реальних умовах відпрацювати там якість роботи. Протипіхотні міни, і зараз на сході України часто зустрічаються протипіхотні міни ПОМ-2. Вони є специфічними, тому що після пострілу, коли вилітає дана міна, вона розкидує 4 розтяжки в різні сторони, по 10 метрів в кожну сторону.
У зоні бойових дій на розмінування виїжджають по два авто ДСНСників. В одному два сапери, в іншому везуть необхідне обладнання. Перед початком роботи сапер групи піротехнічних робіт Михайло Цап одягає амуніцію.
На мені зараз бронежилет 6 класу захисту, наплічники, захист шиї. Є до нього є також аптечка, щуп, з чим ми працюємо, металодетектор, турнікет і каска. А також до каски ще при потребі ми надіваємо захист очей, тобто окуляри.
За словами Михайла Цапа, вибухонебезпечні предмети, які сапери знаходять, знешкоджують на місці, а деякі у віддалених від фронту місцях. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.